Мобілізація у травні – три категорії чоловіків, кого точно не візьмуть на війну. Навіть під час війни декого не можуть призвати в армію, оскільки існує заборона на мобілізацію. В Україні продовжили термін дії воєнного стану та загальної мобілізації ще на дев'яносто днів до вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Тож досі тривають призов і друга хвиля мобілізації, але відповідно до законодавства деякі категорії осіб звільнені від служби. Про це йдеться у законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Примусово мобілізувати не можуть три категорії українців. Осіб, які працюють на критично важливих підприємствах та в організаціях, мають бронювання і залучені до роботи в органах державної влади. Громадян, яких визнали непридатними до служби за станом здоров'я або віком. Доглядальників осіб, що потребують постійного піклування. Розглянемо детальніше кожну категорію. Бронювання та робота в держорганах. Деякі військовозобов'язані можуть отримати відстрочку від мобілізації щонайменше на шість місяців, якщо оформлять бронювання на роботі. Існує перелік організацій, яким дозволено бронювати працівників. Основний критерій – здійснювати критично важливу для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності суспільства роботу. Якщо людина має бронювання, її точно не призвуть в армію. Звісно, поки не закінчиться термін дії відстрочки. Втім, її можна продовжити, якщо дозволяють умови, і робити так до завершення воєнного стану. Також не підлягають мобілізації деякі особи за видами діяльності, зокрема народні депутати України, співробітники різних державних органів, наприклад, військових частин, Збройних сил України, Міноборони, Служби безпеки України, Нацгвардії, Служби зовнішньої розвідки, Нацполіції, Держприкордонслужби, Державне бюро розслідувань та інше. Непридатність за станом здоров'я і віком. Ця категорія найбільш зрозуміла для пересічних громадян. Мобілізація не може торкнутися осіб старших шістдесяти років. Також призову не підлягають люди, яких військово-лікарська комісія визнала непридатними в особливий період. Наприклад, мова про осіб з інвалідністю перших, других, третіх ступенів. Хоча їх не забороняється мобілізувати за власним бажанням і тільки за місцем проживання. Догляд за особами з інвалідністю. Громадяни, які піклуються про осіб з інвалідністю, не підлягають призову під час війни відповідно до статті двадцяти трьох закону. До переліку входять жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Жінки та чоловіки, які піклуються про повнолітню дитину з інвалідністю першої чи другої групи. Особи, які мають дружину, чоловіка чи когось з батьків своїх або партнера з-поміж осіб з інвалідністю першої або другої групи. Опікуни людини з інвалідністю, яку суд визнав недієздатною. Особи, що постійно доглядають за дорослою людиною з інвалідністю першої групи.
Українці, які доглядають за особою з інвалідністю другої групи чи людиною, яку медико-соціальна експертна комісія визнала такою, що потребує постійного догляду. Водночас, щоб точно не відправитися на військову службу, потрібно мати підтверджувальні документи. До таких відносять довідку М С К про наявність групи інвалідності, документи про родинні зв'язки та про факт спільного проживання.